Стійка з двісті одинадцятого Мерседеса, давно не було їх. Скарга на стук. Є ось таке запотівання, і до того всього відслоюється ось резина. Зараз розберемо, більш детально подивимось. Ось це запотівання присутнє. Зняли пневмобалон, бачимо, що олива дійсно присутня через верхній сальник. Ось вона і витікала. Але ще у нас, ну, всередині олива, це зрозуміло. Але ось у нас така штука з салінблоком тут. Його просто впечатало в верхню кришку. І я взагалі не пам'ятаю, коли я бачив настільки поганий салінблок в такому стані. Тому по-хорошому це стойка в зборі, реставрація пневмобалону, реставрація амортизатора. Перекат ось таких ось вже білих цятках. Але далі все на погодження з клієнтом. Mercedes двісті двадцять перший, передня стійка, задній привід.